А тепер продовжимо Харківщиною. Історик з нами в ефірі, військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Пане історику, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на, в районі Вовчанська, де ви перебуваєте? Наскільки росіяни продовжують свої атакувальні дії, чи вони видихаються?
В зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади продовжуються бойові зіткнення з підрозділами російської окупаційної армії. Завдяки злагодженій роботі Сил оборони України вдається стримувати штурмові дії ворожої піхоти та руйнувати плани щодо просування в місті Вовчанськ. Російська окупаційна армія продовжує наступальні дії в самому місті та його околицях, використовує тактику м'ясних штурмів, а також масових обстрілів зі ствольної, реактивної артилерії, кабів, еф пі ві-дронів та намагається досягти тактичного успіху. Сили оборони України, зокрема п'ятдесят сьома мотопіхотна, докладає всіх зусиль, щоб зірвати плани ворога. Впевнено говорити про те, що лінія фронту на півночі Харківщини стабілізована та подальшого просування ворога не допущено. Бої за саме місто, вони наразі не припиняються. Наша ефективна оборона та ряд контрнаступальних дій в місті дозволяють силам оборони України, зокрема п'ятдесят сьомій бригаді, контролювати більшу частину Вовчанська. От, але ж саме місто продовжує перебувати під масованими обстрілами ворожої артилерії та кабів, що перетворює місто Вовчанськ на руїни.
Зрозуміло. Тут головнокомандувач Сирський вжив фразу, що росіяни загрузли в районі Вовчанська. І я якраз хотів поцікавитися, а як погода? Тому що в Києві тут такі опади рясні. У вас наскільки великі опади і як це взагалі впливає зараз погода на ведення бойових дій?
Так, ну, поки триває наш прямий ефір, наразі зараз у нас тут дощить, погода дощова, ну, разом з грозами. Відповідно, пересування техніки, особового складу, це дуже сильно заважає. От, ну, в першу чергу для ворога, який проводить штурмові дії.
Так, просто грузна і техніка, відповідно, і виходить з ладу. Я просто нагадую нашим глядачам про те, що є ку ар-код, ви бачите, і номер картки, який зараз ви можете поповнити буквально навіть невеликим донатом, невеликою пожертвою, але це дуже потрібно, тому що п'ятдесят сьомій бригаді, наскільки я розумію, зараз дуже важливо відремонтувати певну частину техніки, яка бере участь в обороні Вовчанська. Можете детальніше розказати, на що саме зараз збираєте і яка найнагальніша потреба?
Під час підвозу особового складу та боєкомплекту до лінії бойового зіткнення в нашому другому стрілецькому батальйоні п'ятдесят сьомої бригади через постійні ворожі атаки еф пі ві-дронів наші автомобілі зазнають враження і потребують ремонту. За час виконання бойових завдань у Вовчанську в нашому підрозділі сильно пошкоджені вже п'ять автівок, які відповідно потребують ремонту. Тому просимо про допомогу в зборі на ремонт автомобілів, завдяки яким нам вдається ефективно виконувати бойові завдання та втримувати оборону в місті Вовчанськ. Ваша підтримка наближає нашу перемогу, тому прошу долучитися до нашого збору.
Та, і я дуже прошу наших глядачів, тому що на лінії фронту автомобіль – це зовсім не розкіш і навіть не просто засіб пересування, це витратний матеріал, який просто життєво необхідний для того, щоб продовжувати обороняти країну. Тому, якщо можете, будь ласка, нехай це буде кілька гривень, але нас дивляться сотні тисяч людей і мільйони, я так розумію, зважаючи на цифри, то якщо кожен хоча б по п'ять гривень перерахує, то вже буде п'ятдесят сьомій бригаді чим поремонтувати автомобілі, які підвозять бійців на е, лінію зіткнення, де вони, власне, і виконують свої бойові завдання. Е, у зв'язку з такою погодою, е, скажіть, будь ласка, пане історик, е, а як Б П Л А поводяться? Вони можуть літати чи не можуть?
В даному випадку погода тут грає, ну, на користь, звичайно ж, нам, оскільки ми в обороні, тому що ряд Б П Л А, вони, ну, не в змозі літати при такій погоді. Але, знову ж таки, на сьогоднішній момент вже є такі технічні засоби, які дозволяють і в погану погоду виконувати бойові завдання. Це, відповідно, як і ворог, так і з нашого боку Сили оборони України також мають такі засоби.
Все розвивається. Добре, повертаючись <clears throat> до нашого збору, поки що, на жаль, мовчить мій редактор у вусі, а він традиційно слідкує за інформацією про те, як поповнюється банка. десять тисяч, от каже мені Артем. Я думаю, що ми можемо активніше допомогти на ремонт автомобіля. Скажіть, будь ласка, яка необхідна сума, щоб бодай оці п'ять автомобілів, про які ви згадували, привести до ладу і повернути у стрій?
Наразі необхідна сума для ремонту наших залізних коней – це чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Так, це серйозна цифра. А їх є майстри, які ремонтують безпосередньо у вас там на передовій, чи їх треба відправляти десь глибше в тил? Друга, третя лінія, і там ремонтні майстерні. Наскільки це оперативно?
Все залежить від, все залежить від пошкоджень в автомобілях. Деякі ремонтуються на місці, деякі ми відправляємо трошечки в тил, от, для того, щоб це було безпечніше.
двадцять одна тисяча вже мені підказує мій редактор, уже ліпше. Фактично це збільшили на сто відсотків попередню цифру, яка там була, але це все одно мало для того, щоб відремонтувати тридцять тисяч. Тобто буквально як на аукціоні ставки ростуть. Я думаю, що ми трошки зможемо вам допомогти, пане історику. Крім ремонту автомобілів, ще якісь нагальні потреби є?
В першу чергу, електронної боротьби, які також ми встановлюємо на наші автомобілі, на нашу техніку, для того, щоб ворожі дрони не могли, ну, щоб ми могли їм протидіяти. От, і ми дуже вдячні, що минулого разу нам також, ну, громадяни України дуже сильно допомогли. А дуже вдячні за це в системи РЕБ. От, вже частина систем закуплена, і вона працює в нас на лінії зіткнення, і вона рятує життя наших військовослужбовців і нашу техніку.
Дякую дуже всім нашим глядачам, які долучилися. Остання цифра, яку я почув у себе у вусі, це п'ятдесят тисяч, тобто вже більше десяти відсотків зібрали буквально за кілька хвилин. Дуже справді всім дякую, тому що якщо ми не допомагаємо своїй армії, то доведеться, очевидно, думати про найгірше. Олексій Білоши, е, перепрошую, <laughs> пан історик, е, псевдоісторик, був зараз зі мною на зв'язку.